1. Концепція цивільного права України. Концепція галузі права – це провідна ідея, на якій ґрунтується визначення суті та змісту відповідних правових явищ, що охоплюються галуззю права. У процесі дискусій щодо поняття та суті цивільного права України концепція останнього формується на основі європейських уявлень про приватне право, що ґрунтується на рецепції римського приватного права, яке є першоджерелом більшості західних кодифікацій, з коригуванням відповідно до національних уявлень про окремі інститути. А. Довгерт, Є. Харитонов. Головні риси концепції цивільного, приватного права України у сучасному його розумінні виглядають так. 1. Цивільне право України за своєю суттю є приватним правом, що охоплює всі відносини за участю приватної особи як майнові, так і немайнові. 2. Приватна особа є основною категорією цивільного, приватного права. На захист прав такої особи спрямовані всі інститути цивільного права. 3. Усі особи та інші учасники цивільних відносин є рівними у цих відносинах. 4. Цивільне право України виходить з можливості всебічної цивільно-правової охорони немайнових відносин. 5. Ядром цивільного права України є ЦК, котрий за своєю суттю є кодексом приватного права і призначений регулювати всю сукупність відносин у цій сфері. 6. При регулюванні цивільних відносин використовуються як приватно-правові, так і публічно-правові засоби. 7. У визначенні засобів цивільно-правового регулювання перевага надається договорам перед актами законодавства.